Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, я раніше думав, що Бог – це старенький дідусь десь там за мільйонами світових років, який нічого не чує, який нічого не бачить і лишив нас тут на землі. Ми можемо робити, що заманеться. І я робив, що мені хотілося. Грішив, блудив, пив, палив, матюкався, робив зло і ображав дуже багато людей. І я думав, що Бог цього не бачить, але Біблія чітко показує, і священники вчать, що той, хто створив око, бачить, і той, хто створив ухо, чує. А диявол, він вводить в кожну людину в ілюзію, щоб людина не мала порятунку. Але Бог віддав свого сина задля того, щоб він навчив все людство, як потрібно вірити, що потрібно робити і як увійти в Царство Боже. Ви знаєте, Коперник, одна людина була сказала, що Біблія – це та книга, яка не розповідає особливо про те, як створився Всесвіт. Так? Біблія – це книга, яка розповідає і вчить, як увійти в Царство Боже, в небеса. Тому завдання кожної людини докладати до цього зусилля.